Практична тепла куртка для дитини в темно-зеленому та темно-синьому кольорах. Зверху у нас вологостійкий і вітронепродувний матеріал. Всередині поліестерова підкладка, а по спинці флісова. Також є всередині захисна поліестерова спідничка, яка запобігає потраплянню снігу чи вітру. Застібка блискавка із захистом при закриванні. З капюшоном. Капюшон не регулюється та не відстібається. На флісі. Зверху є резинка. На рукавчиках у нас манжет на резиночці. По боках є дві кишеньки на застібку блискавка. Також є додаткові світловідбиваючі детальки. Спереду трішки коротша, ніж позаду. Придбати цю стильну куртку ви можете на сайті I love mommy крапка com крапка ua.